Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку 209. Природні угруповання, ланцюги живлення, дикі та свійські тварини. Переглянь відеофрагмент з пісенькою про тварин. Музика Юлії Доро, слова Ірини Лищотної. Отже, відеофрагмент.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Дуже весела і гарна пісенька.
Отже, все правильно ви сказали. Ми побачили у відеофрагменті тварин, які живуть у лісі. І для життя їм потрібні певні умови. Це їжа, повітря, вода, тепло. Саме такі умови їм потрібні. Попрацюємо з інформацією. Прочитаємо інформаційну довідку разом зі мною пошепки. Умови, потрібні для життя тварин, це світло, тепло, вода, повітря і поживні речовини. Поживні речовини маються на увазі, це те, чим тварини харчуються.
Їжа.
Да, їжа, правильно. Пригадаємо, чим живляться рослини?
Мінералами, водою з землі.
Вода з землі, з ґрунту, да, мінеральні речовини. А чим живляться тварини?
Тварини або рослинами, або другими тваринами, або всі.
Тварини або тваринами, або травою, ну, або і рослинами, так.
Або і тваринами, і рослинами. А як вони дістають поживні речовини, тваринки?
Ну, їдять,
Вони полюють.
Полюють чи шукають.
полюють, їдять, шукають.
Полюють, шукають, правильно, ходять там, пасуться, якщо це трава. Абсолютно правильно. Розглянь світлини. Поміркуй, яких умов існування потребують зображені організми. Подивимося на першу світлинку. Які умови потрібно білому ведмедю?
Ну, холод там, щоб він не перегрівся.
Чую. Крига потрібна, так?
От, так.
Холодний клімат йому потрібен, погода холодна. А ще чим живиться?
Ще риба, риба
Риба, да, правильно.
Риба.
і м'ясо.
Погляньмо на другий малюнок.
Вода треба.
Зображено дельфінів.
Та кисень.
Їм потрібна вода,
Вода, повітря – це ссавці.
повітря. Це савці, так, чудово. А погляньмо на третій малюнок. Що потрібно дереву для того, щоб...
Вода, мінеральні речовини.
Вода, мінеральні речовини,
Повітря, тепло,
Прось.
тепло, світло сонячне має бути йому
світло.
Прось.
обов'язково, так, інакше воно рости не буде. А давайте тепер Хто?
Прось. Прось.
Простір. Угу, зрозуміло. Зробимо висновок. Погляньмо на ці світлини. Чи можуть усі ці тварини жити в одному середовищі? Наприклад, чи можемо ми взяти дельфінів з деревом і переселити, наприклад, до білого ведмедя?
Ну, дельфін. Ні. Ні.
Ні, не можуть. А можемо білого ведмедя переселити, наприклад, в тепле море десь на південь?
Ні. Ні.
Ні, не можемо. Бачите, кожні тварини і рослини потребують своїх умов. Поглибимо знання, прочитавши інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Диктором буду я. Читаємо разом зі мною. Організми оселяються там, де є умови для їхнього існування.
Існування.
Сукупність взаємопов'язаних організмів, які тривалий час живуть на певній території, називають природним угрупованням.
Це як ліс.
Це як ліс, наприклад, да. Ліс, лука, прісна водойма, болото, море – це природні угруповання. Усі організми в природі, і, зокрема, в природному угрупованні, взаємопов'язані, оскільки є об'єктами живлення для інших організмів. Наприклад, риба живиться, ну, наприклад, водоростями, так? А рибою живиться хижа риба. Тобто вони всі організми, які живуть у воді, вони взаємопов'язані між собою, тому що одні організми є їжею для інших організмів. Послідовність живлення одних організмів іншими називають ланцюгом живлення. Я хочу, щоб ми повторили це поняття. Ланцюгом живлення.
Ланцюгом живлення.
Ще раз, що це таке? Це послідовність живлення
Ланцюгом живлення.
Живлення одних інших називається
одних організмів іншими. Зараз ми розглянемо схему, і вам стане більш зрозуміло. Першою ланкою складовою в ланцюгу живлення завжди є рослина, оскільки тварини споживають готові органічні речовини і не здатні їх утворювати, як рослини в процесі фотосинтезу. Другою ланкою в ланцюгу є рослиноїдна тварина, а третьою – хижа. Подивіться, будь ласка, на ланцюг, який складено для нас. Дивіться, на першому місці перша ланка – це завжди рослина. На другому місці це рослиноїдна тварина, тобто тварина, яка поїдає цю рослину. А на третьому місці завжди хижа тварина, яка поїдає рослиноїдну тварину або усеїдна.
їжа. Або усеїдну.
Отже, дивіться, який ланцюг, дивіться, яка послідовність живлення. Дивіться.
Комаха їсть траву,
Коник, да, він їсть траву, а
а жаба їсть
А жаба
коника
коник.
їсть
їсть жаба.
Їсть жаба.
От дивіться, бачите, який взаємозв'язок. Вони живуть в одному середовищі, трава є кормом для коника, а коник є кормом для жаби. А жаба, в свою чергу, є кормом, діти?
Ні, ну так.
Так.
Так, її лелеки їдять,
Для когось є.
Для жінок.
абсолютно.
Олена Володимирівна.
Да. Багато хто з тварин полює на жабу.
Володимирівна, повітряна тривога.
Да. А жаба, в свою чергу, є кормом для іншої тварини.
Так, можна, Олена Володимирівна.
Продовжуємо. Отже, прочитайте текст самостійно тричі і, будь ласка, запам'ятайте навчальні одинички, спробуйте відтворити їх з пам'яті.
Території.
Отже, підсумуємо і ще раз проговоримо навчальні одинички. Сукупність взаємопов'язаних організмів, які тривалий час живуть на певній території, називають природним угрупованням. Ще раз, природне угруповання – це організми, які пов'язані між собою і живуть вони на певній території певний час, тривалий час. Послідовність живлення одних організмів іншими називають ланцюгом живлення. Першою ланкою в ланцюгу живлення завжди є рослина. Другою ланкою є рослиноїдна тварина і третьою хижа. Розглянь малюнки, склади й напиши ланцюги живлення за зразком. Зауваж, що жаба, лис, горностай – це хижаки, а дятел – усеїдний. Подивимося на зразок. Отже, нам пропонують три малюнки – жаба, капуста і равлик. Ми пам'ятаємо, що на першому місці ланки завжди має бути рослина, тому ставимо капусту. На другому місці має бути рослиноїдна тварина. З цих трьох об'єктів рослиноїдною твариною є равлик, тому ми ставимо його на друге місце. І хижа тварина – це жаба, яку ми ставимо на третє місце. Розгляньмо наступний малюночок. І так, ми бачимо миша, зерно, да, зернятко пшениця, і бачимо лиса. Зауважуємо, що лис у нас хижак. Отже, кого ми поставимо на перше місце в ланцюгу?
Пшеницю, зерно.
Пшениця. Давайте напишемо пшениця. Так, на друге місце ми поставимо
Мишу.
Мишу.
мишу, рослиноїдна тварина, правильно. Давайте проведемо стрілочку.
А на третє
Напишемо миша.
лиса.
Так, а на третє місце ставимо хижу тварину. Це у нас лис.
Я
Це у нас лис. Правильно. Не забуваємо поставити стрілочки від тваринки до тваринки, від рослинки до тваринки. Добре. Далі розглядаємо наступний малюнок. Білка.
Горіх,
Спрашивать.
Це горностай і
білка, горностай.
Горіхи на першу.
горіх. Дивимося, горностай – це хижак.
Горіх, горіх, білка,
Зауважуємо.
А если
горностай.
Горіх, білка, горностай. Записуємо.
Складіть, будь ласка, самостійно останній ланцюг живлення. Дятел усеїдний. Врахуйте це, будь ласка. Через хвилинку перевіримо. Виконайте самоперевірку і зробіть для себе висновок, чи вже зрозуміли ви, як будується ланцюг живлення. Попрацюй в групі, прочитай текст. Ми не маємо змоги працювати в групі, тому ми просто прочитаємо текст. Читаємо пошепки разом зі мною. Кожен організм зазвичай живиться кількома різними організмами і входить до різних ланцюгів живлення, а хижаків із третьої ланки поїдають інші хижі тварини, так як ми й передбачали з вами. Тому ланцюги живлення в природних угрупованнях доволі складні. Розглянемо один з таких ланцюгів, який існує в природі, в природних угрупованнях. Подивіться, як пов'язані між собою тварини і рослини. Да? Коник поїдає траву, коника поїдає жаба, а може поїсти його й горобець. Жабу, в свою чергу, може з'їсти змія або сова. Сова, в свою чергу, може з'їсти мишу, мишу також може з'їсти орел або лис, миша живиться травою і так далі. Тобто, подивіться, який складний взаємозв'язок, як пов'язані рослини і тварини між собою. Запишемо декілька ланцюгів живлення, дивлячись на цей малюнок. І так, будь ласка, озвучуємо. Перший малюнок, давайте ось візьмемо трава, миша, трава, заєць, лис.
Трава, заяць, лис. Трава, миш, лис.
Чудово, записуємо. Трава, заєць, лис. Трава, заєць, лис. Є ланцюг такий. Так, ще давайте складемо один.
Что-то твердый.
Горобець, змія, орел.
Ну,
Або
Ну, это тест
горобець, змія, орел –
трава,
надо, ходишь, работай.
це неправильно,
трава, коник, горобець.
тому що починається з рослини.
Трава, коник, горобець.
Трава, коник, горобець.
Коник, горобець.
Трава.
Записуємо.
Можна ще трава, миша, сова.
Можна трава, миша, сова. Трава, коник, горобець.
Так. Трава, коник, горобець. І Кіра запропонувала трава, миша, сова. Давайте запишемо. Трава, миша, сова. Трава, миша, сова.
Або трава, миша, орел. Трава, заяць, орел.
Можна і так, можна по-різному, можете побудувати ланцюг живлення, як ви вважаєте за потрібне. Які тварини не живуть у природних угрупованнях? Давайте спробуємо передбачити.
Ну, морські тварини.
Ну, морські тварини, у них своє, мабуть, угруповання. Ті, які тварини і рослини мешкають у водному середовищі. Давайте подумаємо, які тварини не живуть.
Свійські.
Які?
Свійські.
Свійські тварини. Так, можливо, і так. А давайте поміркуємо, наприклад, що зникне одна з ланок, утворених в ланцюгах живлення. От давайте з того, що ми утворили, наприклад, останню. Трава, миша, сова. Давайте от уявимо, що зникне миша. Що буде відбуватися?
Ну, сова буде їсти тільки жабу, бо, ну,
Ну, сові не буде, так, буде менше їй корму. А давайте, наприклад, уявимо собі, що от в ланцюгу трава, коник, горобець зникне трава.
тоді всі організми
Придут, не разберутся, пусть
Тоді конику не буде чого їсти, да?
рослини будуть
Відповідно, коники зникнуть. І горобцю тоді також не буде що їсти, зникне і горобець, тому що не буде в нього поживних речовин.
миш. А змія буде тільки жабу їсти, але жабу вже і сова їсть.
Так, ось бачите, дивіться, як все взаємопов'язано в природі, подивіться, да? Навіть якщо зникає котрась із ланок, дивіться, це впливає і на інші ланки, тому що в них скорочуються поживні речовини. Так. Прочитай інформаційну довідку. Читаємо разом пошепки зі мною. Ти вже знаєш, що давні люди одомашнили
Ти вже знаєш, що давні люди
Люди
багатьох тварин.
багатьох тварин.
Тварин, які живуть у господарстві або в оселі та приносять користь людині, водночас
Тварин, які живуть у господарстві та приносять користь людині.
носять корисні
потребуючи її піклування, називають свійськими або
Потребуючи її піклування, називають
ховання на світі або свійські тварини родини.
домашніми. Свійських тварин людина розводить для отримання продуктів харчування, як тяглову силу або для власного задоволення.
продуктів харчування, силу для власного задоволення.
Тварин, які живуть у природному середовищі, називають дикими.
У природному середовищі називають дикими.
Прочитайте інформаційну довідку тричі, спробуйте відтворити з пам'яті навчальні одинички.
Людина
Отже, підсумуємо. Тварин, які живуть в господарстві або в оселі та приносять користь людині, водночас потребуючи її піклування, називають свійськими або домашніми. Тварин, які живуть у природному середовищі, називають дикими. Переглянь відеофрагмент. Можливо, ти побачиш тварин і впізнаєш їх. Пригадайте вивчене, обравши правильну відповідь. Перша тварина, яку приручили давні люди, це було
Собака.
Собака.
собака. Правильно, це була собака. Відгадаємо загадки від Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраного зображення. Отже, перша загадка. Обери свійську тварину, не ту, на якій їздять верхи, не ту, яка дає шерсть, і не ту, що несе яйця. Про кого мова?
Корівка.
Про коріву.
Про корову. Чудово, рухаємося далі. Ще одна загадка. Обери домашню тварину, не ту, яка живе у воді, не рослиноїдну і не ту, яка ловить мишей.
Собака. Собака.
Це собака.
Собака.
Отже, зарядку для мозку ми зробили, тож пропоную трішечки порозв'язувати задачі, тобто потренувати наш мозок ще краще, щоб він працював. Сім'я купила для свого кошеняти пакунок корму за 220 гривень 57 копійок та іграшку вартістю 19 гривень 34 копійки. Скільки грошей витратила родина? Якою дією ми знайдемо, скільки грошей витратила родина?
Додавання.
Додавання.
Додавання. Додайте, будь ласка, розв'яжіть задачу і напишіть відповідь.
Давай.
Через хвилинку перевіримо. Отже, виконали дію додавання, отримали відповідь 239 гривень 91 копійка. Відповідаємо на питання. Скільки грошей витратила родина? Відповідаємо.
203
239 гривень 91 копійку витратила родина.
239 гривень 91 копійка витрат людина.
Година.
Так.
Записуємо. Завдання 12. Попрацюй як справжній мовознавець. Повтори навчальну одиницю з української мови на сторінці 36. Рушаємо на сторінку 36, повторюємо навчальну одиничку. Числівники поділяються на прості, складні й складені. Прості числівники мають один корінь, складні – кілька коренів, складені числівники містять кілька окремих слів.
Отже, виконуємо завдання. Прочитай числівники. Установи відповідність між числівником і його групою за будовою. Ще раз нагадую. Прості містять один корінь, складні – два корені, складені містять декілька слів. Встановіть, будь ласка, відповідність, а через хвилину перевіримо. 57 має два слова, 57 – це складений числівник. 4 має один корінь, отже, це простий числівник.
Простий.
19 має два корені, 9 і 20, отже, це складний числівник.
Складний.
220 має два слова, отже, це складений числівник.
Складений.
7 має один корінь, отже, це простий числівник.
Прості.
34 має два слова, отже, це складений.
Складені.
І 200 має два кореня, 2 і 100, 100, сотня, отже, це складений числівник.
Складні. 200.
Перевірте себе і робіть висновок, чи вмієте ви вже розподіляти числівники по групах за будовою. Отже, підсумуємо наш урок. На цьому уроці ми з'ясували, які умови потрібні для життя тварин. Також ми дізналися, що таке середовище і чи можуть тварини всі існувати в однакових умовах. Дізналися, що таке природне угруповання, дізналися, що таке ланцюг живлення, навчилися будувати ланцюги живлення. Також ми дізналися, що насправді в природі ланцюги живлення є і взаємозв'язки є найбільш складними, наскільки ми уявляли собі. Дізналися, яких тварин називають або пригадали, називають свійськими або домашніми, а яких тварин називають дикими. Пригадали, кого людина приручила найпершою твариною, розв'язали задачу на знаходження суми і розподілили числівники за їх будовою. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую усім за активну роботу. На цьому ми його завершуємо.